Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 12 серпня колони техніки, які вирушили зі Старого Дуба на допомогу Суджі, авіабази на кордоні з Сумською областю, були знищені ще на підході, пишуть телеграм-канали РФ, як і сама база, яка зазнала чергових потужних ударів. Телеграм-канали пишуть, що по ним вперше відпрацювали F-16, пишуть до 50 одиниць згорілої техніки на території РФ. Як передають телеграм-канали, рій українських дронів, безпілотників та українських літаків зробив пекло для понад 200 російських загарбників, а також десятка вертольотів, які окупанти приготували як резерв до майбутнього масштабного вторгнення. В той же час цілком імовірно, що Росія готує ще одну масовану ракетну атаку на початку тижня, як помста за Курська, висловився в ефірі телеканалу «Київ» військовий експерт Петро Черник. ЗСУ зроблять все, щоб превентивно нанести ударів по російських окупантах. За його словами, наразі йдеться про накопичення росіянами ракетного ресурсу. Понад те, Черник припускає провокації з боку російських агентів як в Україні, так і в інших країнах Європи. Від них чекати можна чого завгодно. Давайте не забувати, що вони мають доволі розвинену агентурну мережу. Якісь диверсійні акти на території Європи і на нашій території можуть статися. Плюс стратегічний неядерний ракетний потенціал ми не скасовуємо. Останній залп у 71 ракету – це доволі багато, і вони можуть та й ймовірніше накопичують новий ракетний ресурс. На мій погляд, до кінця червня ще одна ракетна атака обов'язково буде, сказав Черник. Однак, наголосив експерт, чогось аж надто особливого росіяни запропонувати не можуть. Питання, по чому будуть бити, можливо, змінять філософію. Росія вже більше 2 років із завзяттям маньяка обстрілює всю територію України ракетами і всім, чим тільки можна, причому завдає ударів не тільки по військових об'єктах, а й по житлових будинках, лікарнях, школах і дитячих садках, забираючи життя тисяч мирних українців. І тільки зараз Захід дозволив Україні бити по території Російської Федерації. Таке рішення підтримали понад 10 країн Заходу. Тож тепер ЗСУ зможуть сміливо завдавати ударів західною зброєю по російських військових об'єктах, аеродромах, а також російських бойових літаках на території РФ. Україна вже скористалася дозволом США завдавати ударів «Хаймарс» по території РФ. У Білгородській області було знищено установки С-300, С-400, які, зокрема, били по Харкову. У Росії, звісно, зняття табу на використання західної зброї по військових об'єктах РФ викликало істерику і черговий вал погроз фатальними наслідками ядерною зброєю. Військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов в інтерв'ю Главреду розповів, як дозвіл Заходу бити по Росії вплине на події на фронті та перебіг війни. Які проблеми це створить Росії та угрупуванню її військ на території України, скільки за таких умов ще зможе тривати наступ російських окупантів, а також чим може відповісти Путін на це рішення Заходу та удари України по території Російської Федерації. Найімовірніше, Захід до цього рішення підштовхнула незгода Росії йти на будь-які переговори або поступки. Усе це відгомони великої геополітичної Гри, яку ведуть США. Таким чином, Штати тиснуть на РФ для ухвалення певного рішення, найімовірніше щодо врегулювання нашого конфлікту. Причому США не кидаються одразу всіма козирями, і навіть цей козир, дозвіл бити по РФ, вони розділили на дві складові. Зараз Вашингтон дозволив бити по території Російської Федерації зброєю дальністю 80 кілометрів, а ракетами до 300 кілометрів поки що ні. Думаю, це буде наступний крок, коли він буде зроблений, сказати складно. Усе залежатиме від Росії. Друга фаза наступного на Харківщині тепер доволі взагалі може не відбутися або ж відбудеться, але в узрізненому вигляді. Адже подивіться, по чому було завдано першого удару західною зброєю в Білгородській області по системі ППО С-400, ба більше. Франція каже, що якщо потрібно, Україна може бити скальпа по Росії, жодних проблем, і нам потрібно прибрати ППО противника, щоб наші МіГ-29 міг підійти до кордону РФ і скинути Storm Shadow або скальпа. Французи ще й уточнили, що можна бити їхньою зброєю по аеродромах у Курській, Брянській областях стільки, скільки захочемо. Таким чином, Захід дедалі більше тисне на Росію, а Путіну нічим відповідати, чим відповість. Масованим ударом ми вже знаємо, що це таке, а також як із цим боротися. Якби у Путіна була в резерві хоча б одна загальновійськова армія, він міг би її перекинути на фронт і спробувати зрушити фронт із мертвої точки, але у нього немає стратегічного резерву. До речі, цього місяця ми поставимо рекорд за російськими втратами, і мобілізаційна система РФ почне давати збій. Ті 25-30 тисяч осіб, які Росія набирає на місяць, на 30-40% не покривають втрати, яких Росія армія зазнала в травні. А це говорить про те, що угрупування війська противника почне скорочуватися. При цьому в Росії вже гострий дефіцит озброєнь, нестача бронетехніки. Думаю, що Путін через внутрішню ситуацію в РФ не наважиться вийти до народу і сказати, що потрібно ще 300-500 тисяч осіб, щоб кардинально змінити ситуацію на фронті. Однак, якщо раптом він наважиться на цей крок, Росія за півроку у кращому разі набере 300 тисяч, а ми у мірі проходження західної зброї завдаватимемо РФ деталі більше і більше втрат, постане питання, що формувати з цих 300 тисяч, формувати маршові піхотні батальйони, адже де взяти танки і бойові броньовані машини та такого війська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.